Привіт, мої любі друзі! Готові послухати нову казочку? Тоді починаємо. У зеленому лісі, де завжди співають пташки, жив веселий і співучий Соловейко. Щоранку, як тільки з'являлося сонце, він сідав на верхівку старого дуба і починав співати. Його пісні були такими гарними, що навіть дерева і кущі затихали, щоб послухати. Одного дня, коли Соловейко виконував свою улюблену пісню про веселку, у лісі з'явився багатій. Він був товстий, як пончик, і носив дорогий капелюх. Багатій любив лише те, що було дорогим. Але коли почув спів Соловейка, то дуже захотів, щоб він співав лише для нього. «Соловейку, – закричав багатій, – ти повинен співати тільки для мене. Я заплачу тобі мішок золотих монет». Соловейко, звісно ж, був не проти від ідеї стати багатим, але не збирався відмовлятися від своєї свободи. Тому з усмішкою відповів: «Дякую, пане багатію, але мені подобається співати для всіх. Ліс – це моя сцена». Багатій розлютився, він не любив, коли йому хтось відмовляв. Тож він вирішив спіймати Соловейка, задумавши план. Багатій взяв велику сітку і став ховатися за кущами. «Ось як спіймаю тебе, посаджу в клітку, ти мені ще не так заспіваєш», – прошипів він, чекаючи, поки Соловейко відволічеться на виконання нової пісні. Коли Соловейко заспівав, багатій вийшов із схованки і кинув сітку. І хоча Соловейко був спритний, на жаль, цього разу йому не вдалося втекти. Багатій схопив його і посадив у клітку. «Тепер ти будеш співати тільки для мене», – сказав він, гордо підморгуючи. Але Соловейко не збирався здаватися. Він почав співати так, що навіть багатій забув на хвильку про свої злі наміри. Він зупинився, сів на пеньок, щоб послухати із заплющеними очима. Але, як відомо, багаті люди не знають, що таке щастя, або ж не вміють цінувати його. Тож він все ж вирішив, що Соловейко повинен залишатися в клітці. Тим часом його друзі почули пісню про те, що Соловейка викрали, і поспішили на допомогу. Лисиця, вовк і заєць вирішили врятувати свого друга. Вони стали обговорювати, як їм діяти. «Я можу обдурити багатія», – сказала лисиця, погладжуючи свій хвіст. «Я скажу, що я магічна лисиця і можу виконати будь-яке бажання».
А я можу привернути його увагу, додав вовк. Я буду ричати так, що навіть дерева злякаються. А я, а я, а я можу стрибати і швидко бігати, з гордістю сказав заєць, і всі засміялися. Отже, вони прийшли до будинку багатія. Лисиця першою підійшла до дверей і постукала. Гей, багатію, крикнула вона. Я магічна лисиця. Хочеш, я виконую твоє бажання? Багатій, чуючи про магію, не міг встояти. Він відчинив двері, а лисиця швиденько зникла, залишивши його стояти в заціпенінні. Тим часом вовк почав ричати з-за кущів. У-у-у! Хто наважився втрутитися на мою територію і чіпати моїх друзів? Багатій, злякавшись, взяв рушницю і вийшов з дому, щоб подивитися, що відбувається. А в цей момент заєць, як справжній артист, почав стрибати навколо багатія, викрикуючи: «Хто хоче грати, хто хоче грати?». Багатій розсердився, кинув рушницю і почав бігати за зайцем. А лисиця, скориставшись моментом, швидко підкралася до клітки і відчинила її. «Виходь швидше», – прошепотіла вона Соловейкові. Соловейко, побачивши своїх друзів, зрадів так, що спочатку почав співати, а потім вистрибнув з клітки і втік разом з ними. Коли багатій зрозумів, що його обдурили, він повернувся до свого дому і побачив тільки порожню клітку. Розгніваний, він почав кричати: «Ви ще мені заплатите за це!» Але що він міг зробити, якщо вся лісова братія була проти нього? Лісові мешканці не потребували жодних скарбів, бо вони мали вірних друзів, які завжди прийдуть на допомогу. А це найбільший скарб. Чи міг багатій похвалитися таким скарбом? Ні. А Соловейко і його друзі вже були далеко. Вони сміялися, коли поверталися назад у ліс. «Дякую вам, друзі», – сказав Соловейко. «Я думав, що залишуся в клітці назавжди». «Не хвилюйся, ми завжди будемо поруч», – відповіла лисиця. «Особливо, якщо ти заспіваєш для всіх. І навіть якщо багатій знову спробує тебе спіймати, ми зробимо ще кумеднішу витівку», – додав вовк. А знову ліс наповнився чудовими піснями Соловейка, який співав для всіх своїх друзів. З того часу багатій більше не наважувався ловити пташок, адже знав, що ліс завжди буде захищати своїх мешканців від його жадібних рук. А Соловейко зрозумів, що справжня воля – це не тільки можливість співати, а й мати друзів, які завжди прийдуть на допомогу. І ліс, наповнений піснями, сміхом та дружбою, залишився його домом на все життя.
А жадібний багатій тепер не наважувався навіть прийти до лісу, щоб послухати соловейка, адже досі у його вухах стояв страшний крик вовка. Сподобалася казочка? Тоді підпишись на мій канал. Найкращі казочки лише у бабусі. Бувай!